І сьогодні я б хотів сказати проповідь на тему, яка має бути органічною, на тему, яка має витікати від того, що ми тут сповнюємося Духом Святим і говоримо про те, як служити Богу. Моя тема називається «Служіння плюс». І це не буде, знаєте, просто ми сьогодні візьмемо Біблію, просто будемо читати і роздумовувати. Я думаю, що є послання святого апостола Павла до Римлян, 12 розділ, і він, цей розділ, він якраз говорить про служіння. Він говорить якраз про те, що потрібно нам. Як взагалі розпочати служіння і як розвиватися в цьому служінні. Я думаю, що це природня реакція від наповнення Духом Святим. Правильно? Коли ми тут молимось разом, співаємо, ми ж це не робимо просто так. Ми робимо це з ціллю, і Дух Святий, він змушує нас рухатись вперед. І сьогодні буде текстова проповідь. Як казав Біллі Грем, він каже, Bible says, тобто Біблія говорить. Сьогодні Біблія буде говорити до нас. І цей розділ, на перший погляд, здається дуже таким, знаєте, нелогічним, непослідовним, але насправді ми побачимо, що весь цей розділ має одну ідею. Він має ідею, як зробити так, щоб наше служіння, воно було в плюсі, а не в мінусі. Тому, якщо у вас є Біблія, відкрийте, включіть, і ми розпочинаємо. Перше місце писання – це Римлян, 12 розділ з першого вірша. Написано так. «Тож благаю вас, браття, через Боже милосердя, повідавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу». Про що тут йдеться? Який основний заклик цього вірша? Я думаю, що основний заклик цього вірша заключається в тому, що ми прийняли рішення. Друзі, наше служіння Богу не починається з того, що ми спочатку шукаємо, який наш дар. Хоча звучить воно дуже правильно. Наше служіння заключається не в тому, що ми шукаємо туди-сюди. Шукати потрібно, ми про це поговоримо. Наше служіння починається не з коли ми знайшли вже свій дар і точно знаємо, що от ось я от проповідник, я музикант. Наше служіння починається з рішення. Я приймаю рішення, я хочу тобі служити Богу. Я хочу тобі служити. І коли ми приймаємо рішення, нам потрібно керуватись принципом зараз або ніколи. Одного разу я десь почув цю фразу, проповідник говорив на тему зовсім іншу, він згадав цю фразу «зараз або ніколи». І ця фраза, вона стала допомогою мені, коли я, наприклад, в мене був період, коли я поступав в університет, мені потрібно було за короткий час вивчити дуже багато матеріалу.
І знаєте, якось постійно ця боротьба з прокрастинацією, так було важко, важко, важко. Але я пам'ятаю, я почув цю фразу «зараз або ніколи». І коли у мене якийсь був момент, знаєте, що там щось десь друзі дзвонять, алло, давай підемо на каву, я згадав цей момент. Зараз або ніколи. Друзі, сьогодні Spirit Time, да? Spirit Camp, час, коли ми можемо прийняти рішення. Зараз або ніколи. Ми зараз розпочинаємо служіння. Ми зараз приймаємо рішення служити Богу. Друге, жертва – це нормально. Тому в цьому вірші є такі слова, що повідавайте ваші тіла на жертву. Тобто, коли ми приймаємо рішення, приходить момент, коли щось стає нам перешкодою. Приходить момент, ви приїдете, можливо, додому, побачите стан речей. Можливо, вам відкриються нові перспективи. Але, друзі, коли ми приймаємо рішення служити Богу, можливі жертви, але це нормально. Це не означає, знаєте, які є такі пісні, я їх не люблю насправді, які розказують, що шлях християнина – це просто терні. Отакі розові терні, ну будь-які, неважливо. Це просто терні. Це, як на мене, це не зовсім Євангелія. Життя християнина різне. Є і терні, але є і легко. Тому жертва – це нормально. Час від часу в нашому житті вони є. І на рішенні не зупиняється. Можливо, ви думаєте, рішення прийнято, а що далі? Що далі? Ми читаємо, що далі. Це другий вірш. І не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість. Гарні слова, правильно? До чого тут закликає Біблія? Зараз це дуже такі, зараз я буду говорити те, що треба дуже уважно слухати, максимально слухати і максимально думати. Я почав читати і думати. Отже, що є воля Божа? Це добро, це приємність і це досконалість. І я одного разу думав, думав про ці вірші, і я згадав проповідь Віктора Возняка, який казав, увага, це дуже важливо, він каже тако, як визначити свій дар? Це те, що ти хочеш, я хочу. Наприклад, я хочу співати, візьмемо так. Друге, це те, що я можу, я не просто хочу співати, я вмію, я маю певні навики. І третє, це те, що потрібно. І він каже, якщо ці всі три кола співпадають, то швидше всього в центрі це твій дар. І я подивився, то ж про це говорить Писання. Розумієте? Дивіться, Божа воля, яка? Добро. Добро – це що? Це те, що потрібне. Це те, що приносить добро. Друге, написано, хочу, добро, приємність. Приємність – це що? Приємне – це те, що я хочу, правильно?
Це те, що мені подобається. Якщо я співак, мені подобається співати. Якщо я проповідник, мені подобається проповідувати. Якщо я маю дар милосердя, мені хочеться щось дати. Я вже візьму останнє, але я дам. Я це зроблю. І третє – досконалість. Добро, приємність, досконалість. Досконалість – це що? Це те, що я можу. Ось твій дар. Тому Біблія закликає нас до того, що ми шукали свій дар. Це важливо. Що буває, коли ми просто вибираємо хочу і можу? От я хочу співати. Я можу співати. А, наприклад, мій спів, ну, в мене такий там стиль співу чи щось таке, що воно не потрібно церкві. Да? От є люди, яких вони вважають, що в них є дар у Viber кидати всякі, знаєте, такі крінжові картинки. І вони думають, я хочу це робити. Чи можу? Звичайно можу. Я підписаний на 10 таких каналів. І здається, що в них просто, ну, знаєте, от вони живуть цим. Да? Але чи потрібно воно це? Та ні, не потрібно. Тому воно приносить руйнування. Друге, можливо, хтось каже, я хочу і потрібно, але не можу. Ви бачили таке? Коли люди хочуть проповідувати, проповідь це потрібно? Потрібно проповідь? Звичайно, потрібно. Але коли вони це не можуть, що це приносить? Роздратування. Не тільки в серцях слухачів, які слухають, але роздратування також самої людини, тому що вона розуміє, щось то не то. Вона старається, вона напрягається, нічого в неї не виходить. І третє, що буває, коли можу і потрібно, а немає хочу, тоді вигорання. Служіння стає так каторгою. Я можу співати. Це потрібно для нашої церкви, ну я не хочу цього. Я бачу, що я краще малюю, наприклад, чи щось інше. Ось такі речі відбуваються. Тому наступний пункт, що дуже важливо, це наш дар. Дар – це як інструмент. Одного разу я купляв собі комп'ютер, і там був потужний комп'ютер і більш потужніший. І мені один каже, ти знаєш, каже, оцей менш потужніший, це добрий інструмент. Ти можеш ним працювати. Ти, якщо захочеш, ним можеш працювати. Ну, це буде як дрелька. Маленька дрелька. Но коли ти візьмеш оцей потужніший, це буде потужніший інструмент. Тобто дар – це є наш інструмент. Тому Біблія закликає нас, оцей другий вірш, який ми читали. Прийняв рішення? Окей. Друге. Знайди свій дар. Мені сподобалися слова, можливо, ви знаєте такого чоловіка, дуже класні слова. Дар – це вияв Божої любові до нас, а служіння даром – це вияв нашої любові до нього. Дар – це вияв Божої любові до нас, а служіння і все. І я пам'ятаю слова Лева Франка, який казав, служіння добре, окей, супер, але служіння плюс дар тоді дорівнює що?
Енергія. Хтось чув ці слова? Дуже прості слова. Служіння плюс дар дорівнює енергія. Якщо ти хочеш просто служити, good. На перших періодах потрібно просто служити. Але потрібно шукати дар. Хочеш результат, шукай свій дар. Дарів є дуже багато, насправді. Ви можете про це почитати в Біблії, почитати в додатковій літературі. І я думаю, як знайти свій дар? Перш за все, Біблія. Духовні дари Дональд Джі, це книгу, яку, скажімо так, випустило перевидало наше братство. Обдарований для служіння. Автор такий собі, трошки... Ай. Але книга дуже гарна. І я просто поставив свою фотку. Це просто як приклад того, що якщо ви хочете знати свій дар... Ладно, я переключу. Так. Прийдіть, просто запитайте свого пастора. От у вас всіх є пастор, правильно? У вас всіх є хтось, до кого можна запитатись. Є різні способи, як дізнатися, який твій дар. Хто мені зараз повторює, що треба три кільця? Хто повторить мені? Хочу, можу, треба. Правильно, хочу, можу, треба. Тому оце дуже важливо. Хочу, можу, треба. До речі, хто з вас вже читав ці всі три книги? Перечитав. Мені цікаво, є така людина? Все, ти виграв книжку. Тримай. Ідоли серця, Тім Келлер. Дуже серйозний проповідник. Молодець. Отже, не знаєте, який ваш дар? Запитайте, попросіть поради вашого служителя, до якого ви ходите в церкву. І здається так, все добре, прийняв рішення і служу. І ви знаєте, коли ви служите, то бувають два моменти. Перший момент – у вас все виходить. Є енергія. Є енергія. У вас все виходить, ви відчуваєте себе, ніби я цар. Так? Ви відчуваєте, як на вас по-іншому дивляться. Так? Ви відчуваєте, як після проповіді до вас підходять різні бабусі, особливо бабусі з церкви, підходять, вони так посміхаються, вітають вас, ви це відчуваєте. І в серці появляється якась така, вау, круто. Буває таке, що ви прийняли рішення, служите, робите все, як книжка пише. Все, як книжка пише. Але ви відчуваєте себе зовсім кепсько. Буває таке. Ви думаєте, Господь, що я це? Для чого? Чому це так сталося? Ви себе відчуваєте не на коні. Ви відчуваєте себе іншою твариною. І тому Біблія на це дає таку пораду. Зачитаємо. Через дану мені благодать кажу кожному з вас не думати про себе більш, ніж належить думати. Але думати скромно, у міру віри, як кожному Бог наділив. Про що це говорить? Про самооцінку. Друзі, Це добре, що ви прийняли рішення. Це добре, що ви служите даром своїм. Окей. Третє – це самооцінка. Від неї залежить, наскільки ви далі будете ефективно служити. Тому що рано чи пізно вона у вас виникне. Або ви розчаруєте, знаєте, будуть опущені руки, тоді служіння впаде. Є люди, опущені, тоді служіння впаде. Або ви гордість вас підніме до таких вершин, що ваше служіння також що? Також впаде. Тому Біблія говорить про самооцінку, як про себе треба думати, як себе потрібно оцінювати. І Біблія не просто про це говорить, друзі. Біблія дає нам рішення, вирішення. Ми читаємо цей текст Писання. Бо як в однім тілі маємо багато членів, а всі члени мають неоднакові діяння, так багато нас є одне тіло в Христі, а з усім нам ми один одному члени. І ми маємо різні дари згідно благодаттю даною нам. Перш за все, для того, щоб в тебе була правильна самооцінка, коли ти служиш Богу. Тому що так жаль бачити гордих людей. Горді люди далеко не підуть. Тому що гордих людей не люблять ні люди, ні Бог. Ніхто не любить гордих людей. Ми не любимо, коли люди себе щось показують. Отже, як мати правильну самооцінку? Перш за все, не порівнюй. Це некоректно і це нечесно. Порівнювати себе з кимось – це нечесно. Це несправедливо. Я вам скажу, це не по-божому. Чому? Тому що в Біблії дається, що Біблія не просто так порівнює нас до тіла. А Біблія каже, коли говорить про порівняння, Біблія каже, що ми церква, ми як тіло. В тілі є різні органи, і кожен орган має свою функцію. Ну я не можу порівняти, наприклад, печінку до серця. Ми не можемо сказати, що печінка краща, а серце, ну так собі, можна без нього. Можемо так сказати? Я думаю, що ні. Тому Бог взяв таке порівняння. Це дуже класне порівняння. В кожному тілі органи всі є дуже важливі. Хто з вас готовий віддати мені око? Та ні, воно вам потрібне. А я вам скажу, слухайте, а нащо тобі два ока? Одного вистачить. А насправді, якщо одного ока нема, вся напруга йде на одне око. І воно швидше сідає. Швидше, швидше недобре. Тому не порівнюй, тому що це некоректно і нечесно, і це не по-божому. Щоб не порівнювати, треба чітко знати, хто я є, а ким я не являюся. Мені подобається в цьому прикладі Іван Хреститель. Коли до Івана Хрестителя підійшли і сказав: Іван Хреститель, хто ти? Може, ти Месія? А Іван Хреститель, мені подобається, він чітко сказав, що я не. І він визнав і не зрікся, а визнав, я не Христос. Я не Христос, але він також визнав, що я є. Я голос. Розумієте, ви бачите оту жовту лінію, да? Це рівновага, це наша самооцінка. Щоб вона була рівна, ми повинні знати, хто ми є в Господі, а ким ми не являємось. Хто ми є в Господі? Ми діти Божі. Ми народ святий, ми священство. Ким ми не являємося?
Ми вже не являємося грішниками, бо Бог нас простив. Дуже часто. Тому Іван Хреститель казав, що хай кожна гора понизиться, а долина що? Наповниться. Оце правильна самооцінка. Вона важлива для нашого служіння. Це говорю не я, це говорить Писання. І Писання далі говорить, далі вирішення, що ми маємо робити. Шостий вірш. І ми маємо різні дари згідно з благодаттю, даною нам. Коли пророцтво, то виконуй його в міру віри. А коли служіння, будь на служінні. Коли вчитель – на навчання, а коли втішитель – на потішання. Хто подає – у простоті, хто головує, то з пильністю, хто милосердствує, то з привітністю. Друзі, що далі робити, Біблія каже? Щоб мати правильну самооцінку, треба служити якісно в міру свого дару. Тобто, займайся своєю справою. Коли людина не займається своєю справою, вона пліткує, вона дивиться на інших, вона порівнює, каже, отой краще, той гірше. Займайся своєю справою. Ми повинні бути зайняті Божою справою так, щоб не мати часу думати про всякі непотрібні речі. Амінь? Амінь? Тому Біблія закликає, служи. Якщо ти вчитель на навчанні, тішитель на потішанні, це дуже важливий момент. І ви, можливо, скажете, все окей, у мене все правильна самооцінка, я прийняв рішення, я хочу служити Богу. Але я люблю служити, але ці люди... Ви знаєте, що служіння неможливо без людей. Я не можу служити Богу, оминаючи людей. Ну, не існує такого служіння. Навіть якщо весь час ви перед, ну, наприклад, от сидять брати за пультом, да? Вони мусять, але без них, ну, це служіння людям, хоча вони працюють з пультом, вони там крутять і роблять все інше. Я люблю служити, але ці люди. І Біблія і на це каже. Я кажу, цей уривок, якщо уважно читати, він дуже послідовний. Так ніби, так, знаєте, є таке слово наратив, так ніби історія така, да? Окей, люди, а що каже Бог? Що каже Біблія? Любов нехай буде нелицемірна, ненавидьте зло та туліться до доброго, любіть один одного братньою любов'ю. Ось що каже Біблія. Служіння буде важко, буде непросто. Ти прийняв рішення, ти служиш своїм даром, в тебе є правильна самооцінка, але цього недостатньо. Так як органи, якщо в тебе печінка, нирка є, а серця немає, цього недостатньо, хоча в тебе є, може бути більшість органів. Чогось одного нема, цього недостатньо. Тому Біблія каже, люби свого ближнього. Любов – така важлива річ. Така важлива річ, особливо в наш час. Мені подобається вислов мати Терези. Ви знаєте, що якщо ви щось так скажете криво на матір Терезу в Індії, вас можуть побити каміннями.
Наскільки ця людина багато зробила, її визнають всі люди, як людина, яка вона навіть отримала Нобелівську премію миру, як людина, яка багато чого зробила і посвятила своє життя Богу, багато чого зробила для бідних Калькути. Вона сказала так: все, що ви робите, робіть із любов'ю або взагалі не робіть. Звучить дуже категорично, але це правда. Друге, коли прийде час нашої смерті і ми будемо відповідати перед Богом, Він не запитає нас, як багато добрих справ ти зробив. Радше Він запитає, як багато любові ти вклав у свої справи. Коли проповідник проповідує правильні речі, але без любові, навіть якщо в нього гарна проповідь, це не сприймається. Один вчитель вчив, каже так: коли ти проповідуєш, полюби свою аудиторію. Полюби їх. Так як апостол Павло, коли писав до Коринської церкви чи до інших церков, він не зразу, знаєте, так з ходу, так зразу. Ось ви такі, от ви зробили те, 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 те. Він спочатку, знаєте, що робить? Він їх хвалить. Бо він любить свою аудиторію. Він любить. І це важливо. Мушу ще раз зачитати мого друга Савчака Назара. Звичайно, це йому така дуже сильна реклама, але гарно чоловік пише, мушу зачитати. Найкраще без любові стає найгіршим. Інтелект мінус любов – гордість. Сила мінус любов – насилля. Гроші мінус любов – жадібність. Влада мінус любов – диктатура. Віра мінус любов – фанатизм. Правда мінус любов – критика, яка ранить і не лікує. Дуже мудрі, гарні слова. І Біблія йде далі. Біблія йде далі. Не платіть нікому злом за зло. Дбайте про добре перед усіма людьми. Коли можливо, якщо це залежить від вас, живіть у мирі з усіма людьми. Дивіться, друзі, дуже важлива думка. Не зі всіма людьми можна жити в мирі. Навіть Біблія це визнає. Але те, що можливо, ми повинні зробити. І тут, читаючи оцей верш, весь уривок, знаєте що? Я розумію те, що Біблія говорить про те, що в нас будуть вороги. Коли ти служиш, тобі, крім того, що ти любиш людей, не завжди люди можуть відповідати любов'ю. Мало того, скажу вам, люди часто можуть ставати твоїми ворогами. Вороги. Біблія говорить про це. Мені сподобалася одну фразу, яку я чув, я не пам'ятаю, як звати цього чоловіка. Він сказав так: істина завжди має опозицію. Істина завжди має позицію. Коли у вашому житті буде період, коли вас будуть гнати, коли вас будуть на вас наговорювати всяке, знайте, істина завжди має опозицію. Ви бачите цього чоловіка? Хто знає, як його звати? Подарую книжку.
Батько сучасного місіонерства. Ні, це ж не був місіонер, він просто їхав по Англії туди-сюди. 10 разів навколо землі. Так. Так. Початок дуже схожий на то. Ні, який Джон Буньян? Не похожий на нього. Джон Буньян був з кепкою такий. Пуритан. А хто? Хто перший сказав Вільям Керрі? О, дівчинка, все, молодець, виграла книжку, вітаю. Це супер. Передай. Вільям Керрі. Я думаю, що тут, дивіться, можна було, даю підказку, можна було простіше, просто навести свій телефон, <laughs> Google об'єктив і зразу побачиш, що до чого. Дивіться, друзі, цей чоловік, ну, прочитайте його біографію, вона дуже цікава. Вільям Керрі, він жив у 18 столітті, він мав великий вплив на таку країну, як Індія. Ви знаєте, що завдяки його служінню в Індії, він, до речі, великий перекладач, він переклав десь на 22 діалекти Біблію. Уявляєте собі, на 22 діалекти, ну це просто дуже багато, в принципі. І він став місіонером, він започаткував, він продвинув цю ідею місіонерства. Завдяки його служінню в Індії був заборонений такий звичай саті. Можливо, хтось знає, був жорстокий звичай саті. Можливо, ви от зараз думаєте, вау, як таке могло бути? А таке могло бути. В Індії, якщо помирав чоловік, то тіла, вони були індуїстами, тіла спалювали. І був такий жорстокий звичай, що якщо спалювали тіло чоловіка, дружина мала кинутись в вогонь. Жесть, правда? Воно таке було. І завдяки діяльності цього чоловіка цей звичай відмінили. Плюс там було дитяче жертвоприношення. Багато, багато всякого. Він дуже сильно змінив взагалі історію місіонерства. Прочитайте, в нього було непросте життя. Але в юності своїй він прочитав книгу «Подорожі капітана Кука», і в нього загоріло серце місіонерствувати. Я думаю, що сьогодні у вас в серці горіє мрія щось робити більше для Бога. В нього загорілося серце місіонерства. Він почав про це говорити. І на одній поважній конференції він став і каже: люди, треба євангелізувати. Знаєте, що йому сказали? Юначе, сядьте, будь ласка. Якщо Бог захоче євангелізувати язичників, він зробить без вашої допомоги. Ну, згодьтеся зі мною, що звучить дуже духовно, правильно? Ну, звучить дуже духовно. Ну, може ангел Гавриїл поїхати цих язичників навернути.
Але Вільям Керрі, він була людина стійкої віри, смілива людина, яка попри ворожість, попри несприйняття його в його церковному середовищі, попри несприйняття його, він знав, що він робить. Попри труднощі, він йшов вперед. Попри труднощі, ви організовуєте цей не знаю, асоціації такі, вибачте, говорочка по Фрейду. Camp. Spirit. Spirit Camp. Це сила. Ви молодці, що ви сюди приїхали. Можливо, вам вставляли палки в колеса, але я вам скажу, ви не пожалієте. Тут Дух Божий, тут Боже Слово, тут от така атмосфера, яку неможливо передати. Тут така атмосфера, за якою ти просто линеш сюди. Мені тут сподобалось, класно, коли люди моляться, сповняються Духом Святим. Я вчора навіть чув, що сповнялись Духом Святим без музики. Мені люди розповідали, і це було дуже сильно. Але добре і так, і так. Друге слова Лео Франк, він теж казав дуже гарну фразу, він сказав так: протидія пропорційна успіху в служінні. Чим більше ви будете служити Богу, тим більше будуть з'являтися різні люди, які будуть вам мішати. Дорогі друзі, і важливо в цьому ділі нам, як християнам, бути мудрими. Зараз в нашій церкві непростий період. Багато ворогів. І зовнішніх, і внутрішніх. І ворог тисне. Росіяни. Безбожний народ, він тисне. І внутрішні вороги. Всюди. Ну, що вам казати? Ви розумні люди, ви знаєте про це все. Але в цей час, коли ворогів багато, нам важливо мати правильну реакцію. Мені сподобалася одна фраза, я її навіть вивчив на пам'ять, що диявол починається з піни на губах ангела, який вступив у бій за праве діло. Усе перетреться на порох. І люди, і системи. Та вічним є дух ненависті у боротьбі за праве діло. І завдяки йому зло на землі не має кінця. З тих пір, як я це зрозумів, вважаю, що стиль полеміки важливіший за предмет полеміки. Це сказав один такий Григорій Померанц. Буває таке, що святі люди, ангели, борються за праве діло, за віру євангельську. Але через те, що вони неправильно реагують на своїх ворогів, інколи дуже гарні слова. Диявол починається з піни на губах ангела. Дорогі друзі, навіть коли ми відстоюємо свою точку зору, важливо проявляти любов.
Важливо збудовувати, а не просто хейтити. Навіть якщо хтось не правий, не так зробив, образив. Біблія нас тому і попереджує, що якщо ти в служінні, то будуть вороги. Будуть люди, яких ти будеш любити, а вони тобі будуть наставати на п'яту. Будуть люди, які тобі будуть заважати. Навіть якщо ви приїдете додому. Будуть люди, зараз тут нема, але вони будуть. І тому Біблія застерігає нас і закликає. Будьмо мудрі, як хто? Як змії, і невинні, як хто? Як голубки. Отак закликає Біблія. Зберігайте свою репутацію, воно вам пригодиться пізніше. Це є дуже важливий момент. Тому, що робити, щоб були складові служіння плюс? Що робити, щоб служіння було плюс? Перш за все, прийми рішення. Друге, використовуй свій дар. Третє, самооцінка, це дуже важливо. Третє, любов, а четверте, вороги. І тому SpiritCamp – це можливість. Сьогодні це можливість. Можливість, щоб ти перш за все прийняв рішення. Прийми рішення, якщо ти ще не прийняв. Господь, я хочу служити тобі. Зроби це зараз, не відкладай. Попри те, що зараз будуть багато, багато всяких різних моментів, розваг, можливостей, прийми рішення. Я хочу служити тобі, Господь. Друге, якщо ти прийняв рішення, знайди свій дар. Це важливо. Третє, правильна самооцінка. Скільки гордих людей попадало? Ми повинні бути рівні. Четверте, люби людей, тому що служіння неможливо без людей. Як би ми цього не хотіли. Служіння – це люди. І останнє, нам потрібно жити попри ворогів. Ворог, диявол, основний ворог, хоче вкрасти, вбити і погубити. Але наше життя заховане в Христі, тому що Христос чинить нас постійно ким? Переможцями. Люди, може, думають, що ми мов сарана. Так хтось думає, але хай собі думає, що хоче. Ми є переможці, тому що віра наша перемогла. Віра наша перемогла, друзі. Це важливо розуміти в час, коли руки опускаються, коли появляється безнадія, нам треба мати надію, тому що якщо церква не буде мати надію, то кінець всім. Якщо в церкві не будуть люди, які випромінюють надію в час безнадії, то справді кінець. Тому ми, християни, особливо на цих заходах, повинні випромінювати надію, повинні вбирати все це духовне, повинні наповнюватись Духом Святим, вчитися від Бога і йти вперед переможно з вірою. Давайте будемо думати про це, давайте будемо молитися про це, давайте станемо разом і ревно помолимося. Господь, поможи нам служити так, щоб наше служіння приносило благословіння, збудування.